Всім доброго вечора, з вами компанія E-CAR. Хочу вам показати Audi e-tron, який з'явився в нас. Машинка в состоянии нової. Вона приїхала з Європи з мінімальним пробігом, без Д Т П, в дуже гарній комплектації, в кузові спортбек. Салон просто новий, ззовні ні одного зауваження. Пневмопідвіска, двадцяті дуже комфортні колеса, матричні фари, S-Line пакет наружний, Black пакет. Дуже гарно дивиться машинка. Кому треба машина в состоянии нової, будь ласка, приїжджайте до нас. Зараз приїхало дві машини, сіра і чорна, сіру ми навіть не встигли отфотографувати. Її одразу купили, просто приїхав, подивився, клієнт і вже поїхав на неї. Автівка дві тисячі двадцять другого модельного року. Повторюю, в ідеальному стані, без Д Т П. Сів, поїхав. Сама комфортна автівка електрична, яка є на сьогодні. Це Audi e-tron. Ну і ніхто не може з ним порівнятися ззовні, по красоті, в кузові спортбек. Багато машинок у нас різних є на площадці других. E-tronчик залишився один, тому приїжджайте, телефонуйте, купуйте. Торговий дім E-CAR.